Глобальний саміт миру – головна тема сьогодні. Ядерна продовольча безпека та повернення викрадених Росією українських дітей. Ці пункти формули миру Володимира Зеленського на обговоренні. А передував саміту у Швейцарії тиждень дипломатичної роботи. Це безпекові угоди США та Японією, конференція з відбудови у Німеччині, Велика сімка в Італії, Рамштайн у Брюсселі. Україна була у центрі уваги на всіх цих майданчиках. Чого вдалося досягти, які висновки можемо зробити вже зараз? Про це говоримо з Тарасом Жовтенком, експертом з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва». Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю вас. Доброго дня.
Пане Тарасе, от напередодні, прям переддень саміту миру, Путін чи не вперше за останні, напевно, півроку розродився своїми ідеями, що він, мовляв, нібито готовий до перемовин, які передбачають, зокрема, в його розумінні, виведення українських військ з чотирьох областей. Йдеться про Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську область. І там ще є так само бажання, щоб Україна мала нейтральний статус, демілітаризація, денацифікація, те, що ми вчули. Скажіть, будь ласка, ця заява напередодні саміту, про що вона означає?
Ну, в першу чергу, <clears throat> ця заява означає, що е, цей швейцарський саміт миру, він насправді дуже сильно пече е, путінському оточенню і особисто російському диктатору, тому що е, одним із е, фінальних результатів цього саміту має бути, ну, насправді така дуже, дуже цікава річ, яка вже офіційно оголошена, так? Тобто по результатах цього саміту має бути прийнятий офіційний документ з переліком, ну, абсолютно чітких практичних кроків і пропозицій стосовно ось цих трьох пунктів із е, плану справедливого миру президента Зеленського, які виносяться на розгляд цього саміту. Це, от так як ви правильно сказали, це продовольча безпека, це ядерна безпека і, відповідно, повернення викрадених російськими терористами дітей і е, обмін військовополоненими. Це три найбільш нейтральні пункти із усіх тих інших, які перелічені в е, мирному плані Зеленського. І насправді це ті пункти, які не містять, ну, жодної геополітики, жодних там якихось безпекових зауважень, тобто це загальні гуманітарні речі, які, ну, відмовлятися від яких, в принципі, ніхто не може, тому що це загально прийняті ціннісні моменти, так, в принципі, для кожної адекватної країни і е, політичного режиму в, на, на сучасному етапі. І логіка е, саме цього саміту миру, вона полягає в тому, що цей документ, він, будучи затвердженим всіма е, учасниками цього саміту, він має бути переданий в Москву для того, щоб е, там це все розглянули і, відповідно, від, якимось чином відреагували. Очевидно, що Кремль реагував би і, ну, це очікувана історія, так, він буде реагувати негативно, чим, насправді, ну, перекреслить для себе дуже багато, ну, таких от чисто е, ціннісних речей, так, тобто, ну, відмовлятися від ось цих загальних моментів і загальних пропозицій, які не стосуються там якоїсь регіональної чи глобальної політики, чи безпекових моментів, до яких апелює Кремль, ну, це насправді буде означати, що російська диктатура заточена тільки на продовження війни і більше ні на що інше. Так ось Кремлю в цій ситуації, де зрозуміло, що його насправді таким чином хочуть загнати ось цей такий е, зовнішньополітичний куток, е, насправді вирішили зробити ход конем, так би мовити. Та? І в них це вийшло насправді майже е, ну, в прямому сенсі цього слова, оскільки ці всі е, ініціативи Путін озвучував разом з міністром закордонних справ Російської Федерації Лавровим в МІДі. І от е, Кремль вирішив зіграти е, ва-банк, да, вони вирішили зробити перший крок першими, так, і запропонувати власний, нібито власний, власну формулу миру, так, і е, для того, щоб змусити уже Захід реагувати, а не чекати, поки е, буде підготовлений цей документ по результатах швейцарського саміту, він буде отриманий Москвою, тоді вже Захід буде чекати реакції. Тобто зараз ми навіть по тому, як реагує російська пропаганда, бачимо, що саме в цьому була логіка Кремля – нав'язати, спробувати нав'язати Заходу першими, та, яку-небудь формулу, так звану формулу миру, да, тому що, ну, ви теж абсолютно правильно сказали, що от в цьому так званому е, предложенні, да, мирному російського президента, в ньому насправді немає нічого нового, да, тобто там повторені всі е, російські пропагандистські тези і хотілки, які були закладені ще, ну, от в російську стратегію чи не від дві тисячі чотирнадцятого року, від початку війни Росії проти України. І, зрештою, таким чином Кремль намагався, по-перше, відвернути увагу від того, що буде відбуватися на швейцарському саміті миру, і, по-друге, зробити так, щоб нав'язати Заходу обговорення саме путінської пропозиції, а не потім фокусуватися на тому, що Кремль насправді відмовиться виконувати от ті такі загальні гуманітарні пропозиції, які, з якими до нього будуть звертатися учасники швейцарського саміту.
Пане Тарасе, пане Тарасе, ми от глядачам лише нагадаємо, що сьогодні якраз і стартував цей саміт миру в Швейцарії, і ми будемо відстежувати події, які відбуватимуться там, і будемо повідомляти новини з саміту миру у Швейцарії. Давайте тоді перейдемо до наступних тем. Це ті теми міжнародного значення, які відбувалися цього тижня, пов'язані безпосередньо з Україною. Саміт джі сім в Італії, який відбувався, прийнята була декларація по підсумку цього саміту. Це країни Великої Сімки, найпотужніші економіки, країни, політичні лідери зібралися в одному місці. І е, говорилося в цій декларації про використання ядерної зброї Росією і те, що е, країни джі сім застерігають Росію від використання цієї ядерної зброї. Я зацитую: будь-яке застосування Росією, ну там в тому числі хімічної, біологічної, радіологічної або ядерної зброї, матиме серйозні наслідки. Це цитата з цієї декларації прийнятої. Е, серйозні наслідки – це дуже розпливчате формування. Що це було з вашої точки зору, людини, яка розбирається в міжнародній безпеці? Це по протоколу потрібно було якось відреагувати на ядерні, на ядерну риторику Росії, чи дійсно от щось зашифроване конкретно в цьому формулюванні серйозні наслідки?
Ну, тут, як завжди, важливий контекст, і по великому рахунку, ось саме ця частина спільного рішення саміту Великої Сімки, вона дуже гарно і органічно доповнює ті практичні кроки, які, в принципі, Захід і на рівні окремих країн, таких як Сполучені Штати Америки, і на рівні міжнародних безпекових організацій, таких як Північно-Атлантичний альянс, робить для того, щоб продемонструвати путінському режиму, що насправді країни Заходу, ну, вони не просто розуміють серйозність ядерної загрози з боку Російської Федерації, але насправді, маючи також чималі ядерні арсенали, країни Заходу також готуються до того, щоб по можливості стримати Росію від застосування ядерної зброї, але якщо це буде неможливо, то тоді, ну, скажімо так, забезпечити те, що у відповідь Росія отримає максимально потужний удар, який, ну, насправді просто знищить як мінімум ядерний військовий потенціал Російської Федерації як, власне, ядерної держави. І от контекст, який важливий для заяви, цієї заяви, та, Великої Сімки, він полягає в тому, що буквально кілька днів перед цим, ну, в рамках навчань Балтопс двадцять чотири, які проходять в Балтійському морі, Сполучені Штати Америки разом з союзниками відпрацювали вихід на пускові позиції і, відповідно, нанесення ударів по ймовірному місцю, де росіяни тримають в Калінінградській області або можуть тримати, да, відповідно, ядерні боєприпаси. Там американський бомбардувальник Б п'ятдесят два виходив на ці пускові курси, ну і, відповідно, відпрацьовувалася механіка нанесення ударів і знищення російського ядерного потенціалу, якби росіяни мали на меті використати Калінінградську область, так би мовити, та, як пусковий майданчик для того, щоб наносити удари, в тому числі тактичною ядерною зброєю, по території європейських союзників США по НАТО. Ну і це викликало там феєричну реакцію просто на болотах. Тим більше, що насправді це теж не поодинокий випадок, тому що ще перед цим, коли на рівні Альянсу вже проходили досить серйозні навчання із стратегічного ядерного стримування, які називалися Steadfast Defender, відповідно, американські так само стратегічні бомбардувальники разом з авіацією союзників відпрацьовували також виходи на курс і, відповідно, імітацію пусків крилатих ракет по північних територіях Російської Федерації. Це от напрямок Санкт-Петербурга і, відповідно, там оці всі військові об'єкти, військові бази, в першу чергу, де росіяни тримають носії ядерної зброї і, відповідно, саму ядерну зброю по півночі Росії. І це теж викликало таку досить кумедну інколи реакцію на болотах, але тим не менше, от Захід паралельно із політичними заявами, він демонструє те, що він розглядає Росію як ворога і джерело загроз не просто там в стратегічних документах, а ці моменти вони вже напряму починають відпрацьовуватися на військових навчаннях. І от в комплексі воно, по ідеї, має дати е, путінському режиму розуміння того, що е, Захід, по-перше, усвідомлює загрозу, е, яка йде з боку Російської Федерації, і, по-друге, готовий використати всі наявні інструменти для того, щоб цю загрозу або нейтралізувати, або знищити так, щоб ну, зрештою, вона перестала бути настільки небезпечною для цивілізованого світу і для європейської безпеки, зокрема.
Пане Тарасе, на цьому тижні була підписана важлива безпекова угода між Україною і Сполученими Штатами. На неї довго чекали, очікували, що вона стане ледь однією не з перших, яку Україна хотіла би підписати саме таку односторонню угоду зі Сполученими Штатами. З певних причин саме ця угода дуже довго відкладалася. А скажіть, будь ласка, чи зараз в такому вигляді, в якому вона була підписана, відповідає вона очікуванням України? Нагадаю, що всі безпекові угоди, які ми з країнами-партнерами підписуємо, передбачають підтримку України до того часу, як вона не стане членом НАТО, військову підтримку.
Ну, в цьому контексті, звичайно, ця угода, вона повністю відповідає тій рамці, яку ми закладали в аналогічні угоди, які ми вже підписали з іншими країнами. Ми починали з країн Великої Сімки, але дуже швидко цей процес розширився і на інші держави, які в тому числі входять в ініціативу «Рамштайн». І от якраз в цій практичній площині лежить логіка підготовки і підписання таких двосторонніх угод, тому що тут треба пам'ятати, що сама по собі, наприклад, ініціатива «Рамштайн», вона є добровільною, і кожна з країн-учасниць, вона може в будь-який момент встати за того столу, так, і відповідно вийти без жодних там юридичних чи е, якихось інших е, міжнародно-правових для себе наслідків. І е, в наших інтересах зрозуміти, що ключові країни, які зараз надають нам військово-технічну допомогу, вони будуть продовжувати це робити безвідносно до того, що буде із форматом «Рамштайн». Тому що, ну, так чи інакше, він буде інституціалізований. Ми бачимо, що Північно-Атлантичний альянс, ну, практично від самого початку почав проявляти інтерес саме до цієї ініціативи. Це зрозуміло, тому що для НАТО це просто ідеальний інструмент, яким альянс може надавати практичну допомогу країні, своєму союзнику, яка не входить в НАТО формально, але потребує, ну, такої от практичної допомоги і практичного захисту з боку Північно-Атлантичного альянсу. Тобто так чи інакше, «Рамштайн» буде інкорпорований в механізми самого Північно-Атлантичного альянсу. Але е, для нас важливо також, щоб і на двосторонньому рівні е, ключові країни, які надають нам військову допомогу, продовжували це робити до нашого повноцінного вступу в НАТО. І е, по, е, це, це так от по концептуальній суті, да, цих, цих е, угод. А якщо брати по практичному наповненню, то насправді кожна з цих угод з кожною конкретною країною, вона просто інституціалізує, знову ж таки, так, робить обов'язковою ту допомогу, яку е, країна е, конкретна, з якою ми це підписуємо, надає Україні, і е, там термін скрізь закладається десять років. Да? Тобто кожна країна цією двосторонньої угоди, вона просто погоджується, що те, що вона робить для України в форматі «Рамштайну», е, буде продовжувати робитися безвідносно до того, якою буде доля «Рамштайну», і цей процес буде тривати щонайменше десять років або до вступу України в Альянс. І от е, угода зі Сполученими Штатами Америки, е, ця безпека, вона точно відповідає всім цим параметрам, плюс там є ще додатковий компонент, який відображає взагалі, ну, якби стратегію Сполучених Штатів щодо України і щодо європейської безпеки. Там є е, одна, одна з частин угод, вона у цієї угоди, вона стосується підготовки України до вступу до НАТО. Тобто там насправді обов'язковими частинами цієї угоди до, до виконання і Сполученими Штатами, і Україною є рух і е, практичні результати щодо е, виконання певних ключових маркерів, які означають наближення України до формального членства в Альянсі.
Пане Тарасе, дуже вам дякуємо за вашу експертизу, за те, що знайшли час поспілкуватися.
Дякую.
Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був гостем прямого ефіру марафону «Єдині новини».